Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати з нотами дерева. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати. Тут я зібрала деякі аромати, в яких є ноти дерева. Не, ем, ну, ви знаєте, багато людей е, асоціюють дерево з чимось таким не дуже добрим, або думає, що ноти дерева, дерев'яні ноти — це такі дуже яскраві, дуже, м- дуже агресивні ноти. Як на мене, ноти дерева, це, це може бути і сандалове дерево, і кашмірове дерево. Це може бути і зовсім не дерево. Наприклад, це може бути ем, мох, це може бути навіть е, пачулі і також ветивер. Ці ноти, вони теж е, технічно, вони теж входять в цю велику групу. І зараз я вам хочу просто показати ті аромати, які дуже, з, з ними дуже легко, з цими ароматами. Тут є у мене два аромати, які, ну, технічно більш такі, більш яскраві там ноти, але м, навіть з ними дуже легко е, якось ем, дати їм раду цим ароматам. Хоча, ви знаєте, я не можу сказати, що є такі люди, які ніколи не носили ноти дерева. Ну, може, там хтось носить тільки аромат, наприклад, моноаромат цитруса або моноаромат троянди, тому що взагалі майже, ну, велика кількість, не, не скажу всі, але велика кількість ароматів, коли ми дивимося на структуру аромату, то там якраз є в базі, іноді не в базі, але в більшості ем, ароматів це якраз в базі у нас є аромати дерева. Вони тримають структуру аромату. Тобто у нас може бути такий, я не знаю, е, лімон, потім у нас є там якась троянда, і в базі у нас кедр, наприклад. Ось, таких ароматів дуже-дуже, дуже, дуже багато, і ці аромати, вони, не, не скажу, що вони так пахнуть, як от, як кедр пахне там десь е, в тому місці, де цих кедрів росте дуже, дуже велика кількість. Ні, ну, коротше, давайте я розпочну, я вам буду показувати всі-всі ці аромати. Розпочну з першого аромату. Цей аромат дуже красивий, він називається е, Nomade від, від Chloe. І тут у нас дуже багато всього. У нас тут є і мхи, у нас тут є і дерево.
Це, цей аромат мені сподобався з першого, перший раз, коли я його протестувала, я зрозуміла, що він класний. Це такий, знаєте, нова класика, це такий неошипер, дуже красивий, дуже-дуже смачненький для мене. Хоча я вам е, скажу, що е, насправді мені більш подобається аромат е, Absolu з цієї самої серії. Хоча і оцей класичний Eau de Parfum теж дуже-дуже непоганий. Тут фруктовий, такий, знаєте, фруктовий шипер з ем, дуже яскравим деревом, але воно таке прозоре, класний, класний, дуже-дуже цікавий аромат. Я всі назви залишу внизу, вам не потрібно нічого запам'ятовувати. Потім, оце про цей аромат я казала, що це ем, такий складненький аромат. Я не можу сказати, що складний, але він складненький. Тому що в ньому є якраз шафран, в ньому такі більш яскравіші, яскраві ноти. І взагалі хочу ще сказати, що, як на мене, цей бренд дуже він... Небагато людей знають їх аромати. Одну, одну хвилину. Пардон, як я вам вже казала в іншому відео, я думаю, що ви це <clears throat> чуєте, у мене горло болить. І коли я відчуваю, що ось-ось зараз у мене буде кашель, тоді мені потрібно виключити камеру і, і коротше, потім трішки, трішки пізніше включати. Я ще й води теж напилася, для того, щоб мені було легше. Коротше кажучи, як на мене, цей бренд дуже недооцінений е, людями. Більшість людей знають його як бренд, який робить сумки. Це у нас Michael Kors. Але повірте мені, що Michael Kors робить також і дуже-дуже класні аромати. Ось, наприклад, цей аромат, я зняла з нього кришку, бо вона така, знаєте, вона <laughs> все через неї видно. Так, це у нас Mystic Shimmer. І таких ароматів в цієї лінії, мені здається, було десь чотири. І кожен з них, він дуже-дуже-дуже класний. Він доволі яскравий аромат. Такий, от, знаєте, трішки такий є якийсь арабського плану. Аромат не, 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 не зовсім. Але тут у нас є шафран, і тут у нас є солодкість така яскрава, потім у нас є амбра, ну, тобто такий, трішки такий важченький аромат. І дерево тут відчувається дуже-дуже класно. Взагалі, якщо ви знайдете хоч якийсь аромат з цієї лінії, я вам раджу, раджу їх протестувати. Потім інший аромат, це у мене єдиний аромат, який має в собі оцю таку ноту. Це називається англійською мовою Driftwood. Я не знаю, як це називається українською. Це оте, оте, знаєте, частина дерева, яке плаває на воді. Оце таке ось. Як це? Плавник? Як воно? Плавник. Коротше кажучи, оце отаке дерево. І це в мене єдиний аромат з такою нотою. Взагалі, аромат дуже класний. Це у мене лімітована версія Calvin Klein One, але я подивилася, цей аромат є у продажі де-не-де, його можна знайти, і ціни на нього зовсім не великі. У мене флакон отакий, бо сам флакон, коли ви його купували, він був зовсім без нічого. Просто такий, знаєте, прозорий флакон, і там були оці наліпки, що ви могли потім на ваш флакон самі як хоті, як хотіли, так і, і наліпляли. Так ось, тут у нас е, водні ноти, тут у нас вода і оце, оце дерево. Ось, як, якщо ви знаєте, як пахне дерево після того, як воно там впало в, в, в воду, дуже-дуже такий приємний запах. Ну, при, принаймні для мене це дуже приємно. Там немає ніякого а, запаха, от, знаєте, ну, а, наприклад, ем, чогось такого сирого, така сірість, немає. Просто дуже приємна, водний такий аромат, дуже класний. Так ось оця, оцей аромат оцього дерева, він теж тут відчувається, і він такий, знаєте, прозорий, просто таке прозоре, прозоре дещо. Потім, е, оцей аромат, він дуже класний. У мене ще один був такий, я його, я його вже закінчила. Оце у мене другий аромат, він доволі дорого коштує. І ви знаєте, коли я його перший раз протестувала, я його, не то, що я його не зрозуміла, я не зрозуміла, за що такі кошти. Потім я закінчила, а тут у нас сім з половиною мілілітрів, і мені стало зрозуміло, а, чому. Бо він крутой, цей аромат, він дуже-дуже, він дуже крутий. Це у нас Gris Dior від Dior. Так ось, Цей аромат, він підходить і чоловікам, і жінкам. І в цьому ароматі у нас є і амбра, у нас є і дерево, у нас є і пачулі, у нас є багато всього в цьому ароматі. І він, уявіть собі, чистий аркуш, аркуш папіру, знаєте, на якому ви можете намалювати все, що хочете, і як хочете. Так ось оцей аромат, він більш-менш таке. Він е, такий, м- якщо я скажу, що він без характера, то ви не зрозумієте то, що я хочу сказати, тому що я це, ну, некоректно вам донесу. А, характер ви даєте цьому ароматові, він просто як ваш компаньйон. І він, він і, і, і древесний, і дерев'яний, і квітковий, і трішки там є мха. Дуже, дуже класна композиція. Якщо б не оця його ціна, а ціна на цей аромат зараз дуже велика, я б собі купила чотириста мілілітрів, я так думаю. Дуже цікава штука від а, Dior. Потім, а, оцей аромат, про який я, до речі, не так давно розповідала вам, це у нас Уд і Бергамот від ем, Jo Malone. І ми знаємо, що Jo Malone, вони роблять, не всі у них такі аромати, але більшість ароматів це якісь дві домінантні ноти. Звичайно, піраміда, вона не з двох нот, там ще інші є ноти, але а, в назві тут у нас уд та бергамот, і тобто ці дві найярчіші отакі ноти уд з бергамотом. Я не відчуваю уд такий, яким я знаю уд. Тобто тут для мене немає того уда, що у мене трішки кислий він. Не знаю чому. Я тестувала дуже багато уда, і майже, майже завжди той уд, який ось той, що мені не подобається, він дуже кислий на мені. І ще від нього болить голова <laughs> завжди. Так ось від цього нема, бо тут я не відчуваю уда, я відчуваю просто тут дерево. Тут дерево і цитруси. Я навіть не можу сказати, що тут якийсь там у нас бергамот. Цитруси. Уд і цитрусовий аромат дуже класний, але знаючи, які аромати робить Jo Malone, ми знаємо, що ці аромати, вони більш-менш такі, знаєте, прозорі. Тобто до цього аромату, до нього дуже-дуже легко підібратися, дуже легко підійти і носити цей аромат, бо тут не буде у вас отакі, я не знаю, там дощічок з дерева тут у вас не буде. Просто дуже приємний запах дерева. Це так. Потім, оцей аромат, який теж у нас Oudmazing від Montale. І я, я Коли я його, я його купила, я порушила своє правило не купувати аромат, у якого в назві є е, назва того, що мені не подобається. Уд мені не подобається, а тут є у нас Oud Amazing. Е, але е, в цьому, в цьому уд, це теж не уд, це якийсь недоуд, це просто дерев'яна така, от, знаєте, основа, база, і там багато, дуже-дуже багато фруктів. Тут навіть є моя улюблена фіга, дуже класний аромат, і також немає такого, знаєте, яскравого нічого. Тобто немає оцих удов, немає оцієї кислоти, просто класний фруктово, ем, квітковий аромат на, на, на дерев'яній базі. Потім, оцей аромат, він дуже-дуже цікавий для мене. До речі, зараз цей бренд буде, чи вже випустив де-не-де, не знаю, у нас ще немає. А, ще один фланкер цього аромату. Це у нас ем, супер класний аромат Shiseido Ginza. Це у мене перший аромат, е, і я, я люблю цей перший аромат. Так, мені ще подобалась там одна інша версія, але я її так і не купила, бо оця вона супер-супер класна. І що тут е, такого? Тут є у нас хінокі. Тобто тут у нас просто, знаєте, елегантний квітковий аромат, плюс оця древесна таке, таке дерево, щось, щось таке таке рослинне в цьому ароматі є. І якщо ви хочете якийсь аромат, який дуже цікавий, але такий, знаєте, нейтральний, на нього все одно звертаєте увагу, але в ньому дуже, в ньому, по-перше, дуже комфортно. По-друге, цей аромат на себе не звертає багато уваги. Він такий більш-менш нейтральний, цей аромат. Квітковість, нейтральність, дуже такий чистий аромат. Я вам би радила на нього придивитися і, можливо, його протестувати, якщо він вам подобається. Потім, один аромат, про який я вам вже розказувала дуже-дуже багато, і тут у нас ветивер. Ветивер, ну, технічно, він теж входить в ту саму категорію, що і ем, дерево. Так ось, це мій улюбленець, улюблений мій аромат з ветивером, ем, але хочу вам сказати ще раз, нагадати, що на моїй шкірі цей аромат не тримається, ну, там година і все.
Погодьтесь, що платити за нього сімдесят два євро, як, як зараз, за тридцять мілілітрів на одну годину, це занадто, так? Це у нас а, а, Atelier Cologne, і це у нас Vetiver Fatale. Так ось, цей аромат не просто для мене ветивер, це у мене такий, знаєте, щось таке сухе, сухенький аромат, як сухе сіно. І ще я тут відчуваю, знаєте, аромат ем, табак, табак, сухий табак, дуже приємний. Не отей дим цигарковий, ні, просто приємний сухий аромат табака. І це дуже-дуже класний, дуже яскравий, дуже красивий аромат. І, до речі, я вам вже цю історію теж розповідала. Колись і не так, і давно ветивер був нотою, яка була притаманна чоловічим ароматом. Її використовували в чоловічих ароматах тільки до того моменту, коли Molinard, бренд Molinard із Грас не зробив свій аромат Хабаніта, в який вони вирішили додати трішечки от цього чоловічого, типово чоловічого елементу ветивера. І він дуже сподобався людям. І після того ось, ось Molinard, він став перший, який би, так сказати, визволив, визволив ветивер для всього світу, для всього парфумерного світу, для, для жіночих ароматів. У мене залишається ще три аромати. Давайте я з цього аромату. Це у нас пачулі, пачулі ароматік. Я не могла не розповісти вам про пачулі. Пачулі мені подобається дуже. І мені подобаються, знаєте, нормальні, звичайні пачулі, ароматичні, не підвальні, не сирі. Такої, такого мені не треба, мені це не подобається. Я вирішила вам просто показати оцей аромат. Цей називається Patchouli Aromatique від Maison Lancome. Тобто це Lancome, але це їх така більш ем, коштівна <laughs> серія. І чому мені подобається цей аромат? Тому що ось так, як написано, так воно і є. Це ароматичні пачулі. Просто такі, знаєте, класні пачулі і такий ароматичний, такий трав'янистий якийсь у них такий є, а, така, якась така база. Це дуже класний аромат для того, щоб носити його так, як є, як він є. Або навіть для того, щоб є, є цей аромат з чимось поєднувати. Наприклад, у вас є якийсь аромат, я не знаю, там кокосовий, дуже там сол- солодкий, або е, квітковий, просто квітковий аромат, і ви хочете його зробити більш таким теплим, більш таким якимось е, Ну, може, спокусливим навіть, а чому ні? З, змішати його з цим ароматом, і буде класно. Я сама хочу сказати, що я не, не фанат змішування ароматів. Я не люблю цього, я це не практикую, але іноді, іноді, дуже рідко, може з трьохсот разів один можу там щось і змішати. Тобто дуже-дуже рідко, і е, коли просто йдеться про такий е, простий аромат, про, бо цей аромат, він ну майже-майже моноаромат, то тоді можна щось і додати. Ще один аромат, який, на жаль, цей бренд, його якось не дуже його полюбляють, не дуже його шанують. Я навіть е, чула, що деякі люди його навмисно не купують, бо не, бо не думають, що там щось може бути хороше. Це у нас <clears throat> аромат від е, Роберто Каваллі. І це у нас Florence Amber. Оцей Florence Amber, він має в собі, мені здається, ще дві, ще два флакони. Ще є просто класичний Florence і ще є в такому, знаєте, рожевому флаконі. Оцей аромат, він, я б теж його могла порівняти з таким, от, знаєте, трішечки арабським ароматом. Ну, ось так, як я вам а, казала нещодавно про цей аромат від, ем, від Michael Kors, так? Але з інших, е, ем, не через те, що і Michael Kors, а в цьому ароматі у нас тут є дуже велика солодкість. Тут у нас є мед, і тут у нас є пачулі. Дуже класний, солодкий, яскравий аромат, але він теж такий, знаєте, солодкий медовий дерев'яний е, аромат. Дуже красивий, він дуже красивий. Е, я вам раджу е, піти і протестувати аромати від, від Роберто Каваллі. Як на мене, серед них ви можете знайти собі декілька, принаймні декілька дуже яскравих, дуже красивих композицій. У мене компози... композиції наразі від Роберто Каваллі, у мене раз, два, три. У мене три аромати від Роберто Каваллі наразі. Зараз я просто на них дивлюся. Раз, два, три, чотири, чотири. Чотири аромати наразі. І, як на мене, вони дуже класні. І так, вони коштують недорого, але, як на мене, це тільки плюс. <laughs> Потім, ось такий аромат, який мені дуже подобається, і це буде закінчення цієї добірки. Цей аромат з сандаловим деревом. І це мій улюблений Жан-Поль Готьє, це у нас Scandal Absolu, і тут у нас є фіга, тубероза і ем, сандалове дерево.
І чому мені подобаються такі аромати? Він дуже гучний, він дуже красивий. Сандал тут є, але от знаєте, як, як дехто каже, що сандал він іноді пахне як огірки. Ну, тут такого нема. Тут просто, знаєте, дуже яскравий, білоквітковий, солодкий, тому що тут така солодка така фіга, солодкий білоквіткове дерево. Е, і м, якщо ви хочете розпочати носити древесні аромати де, з нотами дерева, але ви не знаєте, як вам, може, кажеться, здається, що може воно вам не підійде. Я вам раджу розпочинати саме з таких ароматів, ось, наприклад, як цей. Не, не цього, якщо вам не подобається фіга, якщо вам не подобається тубероза, є ще дуже-дуже багато всього. Просто такі аромати, де у базі є оце дерево, і воно накрите оціми нотами, що вам подобається. Ось, і тоді вам буде, вам буде краще, вам буде легше, бо оце дерево, воно буде мати той аромат, трішечки той, що вам подобається. А й дерев'яні ноти теж вони будуть, їх буде чути, вони теж будуть гучні. Отак. Так що розповідайте мені про ваші улюблені ноти дерева. Мені це дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!